Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до батьківщини бутерброду. До Німеччини, звичайно, тому що о, у Німеччині слово бутерброд означає хліб з маслом. Звичайно, у Німеччині багато бутербродів, вони дуже полюбляють перекуси, але ми, як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте скоріш подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися фарш, булки та цибуля. Да, небагато. Але щось треба придумувати. І поки я буду думати, що з цього приготувати, давайте подивимось моїх експертів, що смачного вони знають про Німеччину.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Німеччина – країна строгих правил, де живуть справедливі, чесні і відповідальні люди. Там популярні страви з яловичини, телятини, дичини, риби. Отже, німці ще ті м'ясоїди. Популярні і смачні у них і ковбаски, яких у Німеччині як-не-як півтори тисячі видів. Цікавий факт: у німецькому місті Кельні є найбільший дзвін у світі. Він важить двадцять чотири тонни і його звати Петер. Також німці обожнюють ярмарки, а найпопулярнішим видом спорту там є футбол. Вони є дуже щирими та щедрими, отже завжди допомагають бідним та хворим.
Дякую вам, мої експерти, як завжди, дуже-дуже цікаво і дуже-дуже смачно. А ми з вами готуємо з того, що є у мене. Не дуже багато, але, гадаю, ми з вами впораємось. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
У Німеччині дуже полюбляють бутерброди. Їх тут дуже-дуже багато. Ми з вами приготуємо Мьотбрьотхен, що перекладається як сирий свинячий фарш з цибулею на булочці. Тому беремо булочку, ось таку для бургерів, розрізаємо її навпіл, ось так, як це роблю я, щоб вийшло з булочки два шматочки. Дуже-дуже добре. Іншу булочку також розрізаємо. І це означає, що в нас чотири шматочки хлібу і вийде чотири бутерброди.
Дуже-дуже чудово. В нас є ще цибуля, її спочатку потрібно почистити. Це дуже просте завдання. Зрізаємо коріння та знімаємо зверху суху шкірку. Ось так. Залишаємо тільки соковиті шари цибулі. І ось така рівнесенька гладка цибулина вийшла. Треба її нарізати. Беремо ніж і нарізаємо ось так, як це роблю я. Тонесенько, тонесенько. Ці кільця знадобляться для прикраси. А все, що залишилось, цибулю ріжемо на декілька шматочків. Ось так. І переносимо до чаші блендеру. Будемо її подрібнювати. Все просто. Натискаємо на кнопочку і все. Дуже-дуже добре. Сюди ж додаємо фарш. Так, звичайно, його вже подрібнили до нас, але так краще його змішати з нашою цибулею. Ось так. Сюди ж додаємо ще сіль, перець за смаком і вмикаємо блендер. Дуже чудово! Фарш перемішався і навіть посвітлішав. Тепер все просто. Намастимо всі булочки фаршем. Це дуже просте завдання. Гадаю, ви легко з цим впораєтесь. Накладаємо і ложкою добре розмазуємо. Ось так. Бутерброди у Німеччині бувають і з рибою, і з ковбасками, і з сосисками. Взагалі бутерброди у Німеччині дуже-дуже популярні. Не знаю, як ви, друзі, але я не дуже полюбляю сире м'ясо. Але сьогодні маленький шматочок все ж таки спробую. Вони ж якось це їдять. І чомусь вони їдять це часто, що в магазині можна купити одразу таку помазку з фаршу та цибулі та прянощів. Іноді з прянощів ще додають часник. А якщо такі бутерброди їдять е, у святковий час, то до столу бутерброди прикрашають і роблять у вигляді їжака або порося. А ми з вами робимо класичний мьотбрьотхен.
Все добре намастимо. Чудово! Тепер зверху прикрашаємо цибулею. Беремо кільця цибулі і розкладаємо зверху. Ще трохи терпіння, і в нас все вийде. Ось так. Дуже-дуже чудово. Клас! Ось така незвичайна кулінарна подорож у Німеччину. Мьотбрьотхен готовий. Бажаю вам і собі, друзі, смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Ну що, друзі, здається мені, сьогодні було дуже-дуже прикольно і, звичайно, дуже-дуже смачно. Готуйте та дивуйте своїх друзів та рідних. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. До побачення!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.